Що вам спадає на думку, коли ви думаєте про Різдво? Яскраві вогні, запах імбиру, подарунки під ялинкою. А тепер уявіть, що до цього всього ще додати зеленого монстра з любов'ю до крадіжок і огидою до свят. Ось так ми й отримуємо Грінча. І хоча він не зовсім виглядає як символ свята, він вже давно став його невід'ємною частиною. Усе почалося у п'ятдесят сьомому році, коли доктор Сьюз написав книжку «Як Грінч украв Різдво». Це був час, коли Різдво у США почало втрачати свою сутність через комерціалізацію, а люди все більше думали про подарунки і розпродажі, ніж про радість бути разом. Сьюз помітив це і вирішив написати історію про антигероя, який ненавидить усе, що стосується свята. Тоді і народився Грінч, на той час не зелений, а білий антагоніст із серцем на два розміри меншим. На перший погляд, це просто дитяча казка, дивакуватий відлюдник, який ненавидить свято, вирішує викрасти Різдво. Він краде ялинки, подарунки, але замість сліз і відчаю чує радісний спів і раптом розуміє – справжнє Різдво – це не речі, а те, що в серці. Простий сюжет – так, але геніальний у своїй глибині. Перший прорив у популярності Грінча стався у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, коли Чак Джонс зняв анімаційний фільм. Саме тоді Грінч отримав свій знаменитий зелений колір, не через глибокий символізм, а тому, що Джонса надихнув колір автомобіля. Мультфільм швидко став класикою, а Борис Карлоф подарував Грінчу голос, що поєднував сарказм із чарівністю. У підсумку ми отримали персонажа, якого неможливо було не любити. Але справжній фурор викликав фільм двохтисячного року з Джимом Керрі. Цей Грінч був глибший, ніж будь-коли. У фільмі ми дізналися, що в дитинстві його дражнили і принижували. Він замкнувся у собі, і його ненависть до Різдва стала захисною реакцією. Джим Керрі зробив Грінча смішним і милим, проте цей фільм став викликом для актора. Грим, який накладали до восьми годин на день, був настільки виснажливим, що Керрі порівнював його із тортурами, але як результат Грінч став класикою різдвяного сезону. У дві тисячі вісімнадцятому році студія Illumination перезапустила історію, створивши сучасний мультфільм. Цей Грінч уже не був злим, більш схожий на саркастичного інтроверта, який просто хоче тиші. Його історія стала легшою, але не втратила головну ідею. Та є один цікавий парадокс. Грінч, створений як критика комерціалізації свята, сам став її частиною. Його обличчя зараз прикрашають чашки, панчохи, різдвяні листівки. Він став одним із тих символів, які колись сам зневажав. І це абсолютно нормально, бо він продовжує нагадувати, що сенс свята полягає не у зовнішніх проявах, а у особистих цінностях, радості та людяності. Це також показує, що Різдво не лише час для подарунків, а й можливість для особистого зростання, прощення і відновлення стосунків.
Саме тому різдвяні фільми – це більше, ніж просто кіно. Це традиція, яка щороку повертає нас до чогось знайомого і теплого. Ми знову і знову вмикаємо один удома, різдвяну історію чи як Грінч украв Різдво, і це вже не через сюжет, а за відчуттями, які вони нам дарують. Чому Грінч, наприклад, став таким культовим? Бо кожного з нас є трохи цього зеленого циніка. Ми всі часом втомлюємося від метушні, блиску і нескінченної гонитви за ідеальним святом. У цьому сенсі Грінч уособлює те, що об'єднує всі різдвяні фільми – трансформацію героїв. Кевін з «Один удома» змушує нас сміятися, але водночас вчити цінувати сім'ю. Скрудж у різдвяній історії показує, що навіть найчерствіше серце може змінитися. А Баді з його наївною вірою у святкову магію приходить у світ, який повністю втратив віру у Різдво. Як і Грінч, він змінює тих, хто поруч із ним. Усі ці історії мають одну спільну мету. Вони змушують нас зупинитися і задуматися, чим насправді є для нас Різдво. Кожного року ці фільми допомагають нам знайти свій святковий настрій, і кожного року ми бачимо, що справжня магія свята – це бути поруч із тими, хто для нас важливий.